Вітаю вас, малята! Стоїть зима. Сніги та морози сховали землю. Дерева довкола вкриті пухнастими сніговими шапками. Та де-не-де можна почути голоси. Це голоси пташок, які холодні зими не покинули свого рідного краю. Незважаючи на холод і голод, залишилися з нами. Це зимуючі пташки. Всі ми любимо пташок, адже вони гарні, гарно співають, приносять нам користь, знищуючи комах та гусінь, завдяки чому ми маємо гарні урожаї. Та коли приходить зима, всі комахи поховались у свої схованки, пташки зосталися без поживи. Нелегко зимуючим пташкам взимку. Це для них дуже важкий час. Через холод вони втрачають багато тепла. Щоб зігрітися, їм потрібно багато їсти. Їжа дає пташкам життєву енергію. Недарма в народі кажуть, хто ситий, тому і холод не страшний. Щоб знайти взимку їжу, пташки з лісів перебираються до людей, сподіваючись на те, що люди їм допоможуть, адже доля багатьох пернатих багато в чому залежить від доброти, щедрості, милосердя людини. А чи знаєте ви, як ми можемо допомогти пташкам пережити холодну зиму? Так, а вже ж, для цього ми, люди, робимо для них годівнички та стежимо за тим, щоб в годівничках залишався корм. Пташина годівничка обов'язково повинна мати дах, щоб захищати пташину їжу від опадів. Отвори у годівнички мають бути широкими, щоб пташки без зусиль заходили всередину. Робити її треба з вологостойких матеріалів – дерево, фанери чи пластику. Підвішувати годівничку слід у місцях, де пташку не достане хижак. Пташечки раді будуть навідувати такі їдальні, адже цікаво спостерігати за пташками біля годівничок. Горобці дзьобають зерно жадібно, залишаючись на одному місці, не полишаючи годівничку, поки не наїдяться. Синички, навпаки, щоразу підлітають для годівнички за кожною зернинкою. Ще синички полюбляють дзьобати сало, висять на ньому, як акробати, вхопившись за шматочок своїми кігтиками. Снігури – чисті вегетаріанці. Вони вживають корм виключно рослинного походження. Завдяки своєму дзьобу, який нагадує дзьоб папуги, снігури добре лущать насіння.
шишок, ялини чи хмелю та полюбляють їсти ягідки калини чи горобини. А ось ворони, незважаючи на те, що харчуються різною їжею, не обходять стороною навіть сміттєве звалище взимку і собі заглядають у годівничку. Скільки б у вас не було різних справ, ніколи не забувайте про своїх пернатих друзів. Допоможіть їм, і вони стануть вам у пригоді. Сторицею віддячать своєю невгамонною працею та піснями. Дякую за увагу. До побачення!